Вітаю, шановні поліграфісти! Героєм цього туторіалу є професійний конвертний ламінатор з шістьма валами Royal Sovereign H S H дванадцять нуль один. В цьому відео ми покажемо його в роботі та розкажемо про те, як доглядати його так, щоб він працював якомога довше.
Це професійний ламінатор, він вважається портативним, але дуже-дуже в нього гарні функції. Він майже немає йому рівних на ринку таких ламінаторів. Схожі є, але таких немає. Значить, при вмиканні в нього нажимаємо кнопочку Power і в нас виходить, засвітиться моніторчик, і на ньому зразу є інформація. Є два види інформації, котра вам потрібна. Це зашиті значення товщини плівки, або ті значення, котрі ви захочете занести вручну, але вони в пам'яті не зберігаються. При вмиканні в нього стоїть температура сто градусів. Навіщо це зроблено? Ламінатор має прогрітися, в нього є косвенний зйом температури з валу, і поки нагріється вал до температури, котра актуальна, проходить час і температура трошки, поки не стабілізується, буде відрізнятися від того, що ви поставили. Ви поставили, наприклад, сто двадцять, поки воно нагріється до ста двадцяти, там буде трошки більше. Це дуже для валу погано. В чому ця фішечка? Ви ставите сто градусів, він нагрівається, з'являється таке обличчя, посмішечка. Ви десь п'ять хвилин даєте йому прогрітися, а далі виставляєте любу температуру. Температури, котрі він дозволяє ставити, це від шістдесяти градусів холодна ламінація і ста п'ятдесяти градусів гаряча. Відрізняється приємними таким функціоналом, як оця табличка. Це дуже-дуже корисно, коли ви щось робите, у вас безліч плівки, і ви не пам'ятаєте, яка температура, яка швидкість. Це така собі підсказочка така. Також є отакі от охолоджуючі пластини, через котрі проходить ламінація, вона стає трошки віддає температуру і менше крутиться. Основна фішечка його ось ось, шість валів. Перші вали – це самі вали, котрі дають ламінацію, тобто та температура, яку ви виставляєте на моніторі, вона на передніх валах. І ці вали являються основними. Другі вали, вони догріваючі, у них температура нижча градусів на десять-п'ятнадцять, ніж у цих. Навіщо це зроблено? Щоб температура відразу не охолоджувалась, воно тоді більш плавно виходить і менше крутиться ламінація. Бо основна, основна фішка ламінатора – це швидкість. Це один із самих швидкісних ламінаторів, і він дозволяє робити, скажімо, великі тиражі за маленькі кошти, скажімо так.
Зараз можемо спробувати трошки поламінувати. Можемо в процесі роботи міняти швидкість і температуру. Ну, температура, вона поки нагріється, буде досить інертна, а от швидкість відразу. Це корисно, коли ви працюєте на товстих плівках і явно не вистачає трошки, швидкість є, а температури не вистачає. От можна трошки зменшити. За рахунок того, що тут шість валів, якість виходить, ну, от дивіться, яка, скажімо так, одна з найкращих. Ось. Це ми зробили ламінацію, це плівка сто мікрон, це вісімдесят. І не міняючи температури на моніторі, ми отримали дуже-дуже гарну якість. Нема ані павутиння, ані пухирів, нічого немає. Все красиво. Він працює також з плівками до двохсот п'ятдесяти мікрон. Ну, звичайно, швидкість треба виставляти ту, яка буде потрібна. Він, ламінатор сам вам покаже, яка буде треба. Цей моніторчик ще має інтелектуальну таку фішечку. Його просто вимкнути неможливо. Натисли, він не вимкнувся. Він поставив вісімдесят градусів, це температура, так називаємо стендбай. Він буде в ній стояти до, до вашого рішення, що ви вирішите. Якщо вам потрібно поміняти, ну от у нас стоїть сто, ну, сто мікрон стоїть, оцю кнопочку натискаєте, міняється товщина і рекомендуема температура. Ну, звичайно, на кожну плівку це підбирається експериментально, бо плівки всі зараз різні. От так можна міняти, воно міняє, як, як його запрограмували на заводі, так воно і міняється. Можна самому міняти, от натисли кнопочку, дер-дер-дер, пішли далі, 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 так як ви хочете. От є кнопка Standby, це ж ті, ті самі вісімдесят градусів. Але якщо ви хочете його вимкнути, краще, краще зробити це, нажимаючи кнопочку Hold. Ой, зараз. Або вручну змінюючи, зменшуючи, зменшити температуру.
Зараз зменшимо. Чим менше ви її поставите, тим довше будуть вам служити вали. От зараз не не вийшло, бо тому що вони запрограмували температуру вісімдесят градусів. Вважається, що вона вже є припустимою для вимкнення ламінатора. Але краще поставити шістдесят-сорок, щоб він так більш охолодився, і тоді можна вимикати його, і вали ніякої деформації не отримують. Бо якщо вимкнути на гарячу, можуть бути неприємності, такі як провали, пролежні і інше. Є кнопка реверсу, ну, якщо потрібно. Ще тут дуже добре в ламінаторі, що в нього досить такі величенькі вали в діаметрі. За рахунок цього вони дають рівну поверхню, не жмакають, нема хвилі і абсолютно рівний прижим. Також ще, якщо буває іноді треба щось таке товстеньке ламінувати, ну, не пінокартон, ну що-небудь міліметра три. Краще його розкрутити, тут шість е, саморізів, і кожен вал, тут три і тут три, є такі спеціальні коромисла, котрі прижимають пружиною ці вали. За, за рахунок цього дається якість. Якщо вам треба щось трошки більше, ви їх трошки відкрутили, там, ну, на, це видно, на декілька обертів, і буде, і можете тоді ламінувати там що-небудь таке, трошки цупкіше. Доглядати за ним дуже просто, можна не робити нічого, але тоді він у вас проживе менше. А найкраще, коли закінчили ламінацію, берете звичайний папірчик такий собі офісний і кладете от сюди, і проганяєте його, щоб він, тільки обережно, щоб його не намотало. Він проходить через тракт, на нього виходить клей, котрий видаляється в процесі ламінації. Ви цю папірець зняли, ви викинули, і ще раз прогнали, і ще раз прогнали. І клей видалений. Цього досить. В принципі, цього досить. Якщо у вас дуже забруднені вали, ну, багато працювало, товста плівка, дуже багато виділяється клею, берете, поки він гаряченький, берете ганчірку ха бе і на гарячу, обережно, щоб пальцями не, пальці не попалити, витираєте клей так по всьому валу. Потім, якщо цього не вистачить, тоді берете цю, цю ж хабешну тряпочку і бензин бе сімдесят авіаційний або антисилікон. І теж отак, ну, тільки на холодну, тільки в холодному стані. Протерли, все, і буде він у нас працювати дуже багато. Ще якщо у вас буде довго він працювати, от не знімай нічого, не роблячи з цього, можна, треба змазувати, он там ходять, де вали, входять в корпус.
Там, де вали крутяться, отуди по три краплі масла. Масло брати, масло краще брати те, що використовується для бензопилок, для суміші. Воно високотемпературне. І крім того, що воно змащує, воно ще й вимиває те, що весь бруд, те, що в процесі роботи на, на, на вали туди накручується і йде потім далі в тракт. Бо якщо цього не змазувати, ну це, це не, не часто треба робити, ну десь раз в місяць, якщо у вас не дуже багато роботи. Бо якщо дуже буде багато бруду, він у вас почне е, повільніше крутитися, будуть різні такі неприємні звуки, будуть, буде стугоніти. І це буде, значить, те, що він зменшується його срок життя. Ну так він в процесі роботи трошки дає звуки такі дає. Ну, тут дуже багато шестерен, тут нічого по-іншому не буває.
Дякуємо вам, що додивились це відео аж до цієї секундочки. На цьому даний туторіал завершується, але не завершується наша робота зі зйомкою інших товарів. Тому пишіть коментарі, лайкайте відео або підписуйтесь, щоб не пропустити наступні туторіали. З вами був, є і буде Баден.